Щонайменше десять днів у Дніпропетровській області ще гостюватиме бабине літо. Такий прогноз синоптиків. Денна температура сягатиме двадцяти шести градусів. Ті, хто чекає хоч на краплю дощу, діждуться. Так кажуть у регіональному центрі з гідрометеорології.
На завтра, двадцять восьме вересня, по області очікується малохмарна погода без опадів. Південно-східний вітер п'ять-десять метрів за секунду. По області температура вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять один. Схожа погода, без опадів і достатньо тепло, двадцять дев'ятого тридцятого вересня збережеться. Попередньо з першого по третє жовтня без опадів, температурний режим ще достатньо високий, вночі дев'ять-чотирнадцять, вдень двадцять один двадцять шість, а от четвертого-п'ятого жовтня місцями по області невеликий дощ, і шостого невеликий дощ, сьомого вже без опадів. І деяке зниження температури повітря вночі сім-дванадцять, вдень двадцять один двадцять шість.